Ректифікат, що воно взагалі таке? Це, друзі, керамограніт або керамічна плитка, яка є з обрізними рівно торцями. Деколи можуть вас вести в оману, що ректифікована плитка, там прям шовчик мінімальний, мінімальний. І насправді воно дійсно може так бути, якщо ректифікат в нас без фаски. Тобто, от бачите, який в нас чітко рівний такий торець плиточки, без ніяких фасок. Тобто, оце в нас ректифікат без фаски. Далі йде з фаскою, це керамограніт. І ось також. І ось також. Бачите, це в нас фасочка. Чи воно важливо? В принципі, в більшості людей це не важливо. Все, вклали рівно, візуально все нормально, плюс супер. Ну є замовники такі задроти, будемо так їх називати, яким принципово, щоб цей шовчик був мінімальний. Тоді цей відосик для вас. Наша кліпса має чітко міліметр. Диви, бач, тут чуть-чуть шовчик більший. Но по факту, коли в нас кинеться фуга, дивись, по факту, коли в нас ляже епоксидна фуга, ось, диви, скільки в нас буде виглядати шовчик, щоб закрити повністю всю фаску. От, бачите, наш шов буде мати 3 мм. При виборі плитки, якщо вам це критично, звертайте увагу, тому що потім майстрів дрючать, деякі майстри ставлять 2 мм, по факту, що в нас виходить 2,5, а з фаскою всіх 5 або 4. Ну, то есть, от така історія. Тому, ну, я думаю, комусь це відео буде корисне, бо, блядь, це такі тонкі дрібнички, які, ну, хай будуть. Собі там десь збережете відео, потім дойде час до ремонту, то будете мати на увазі.